Перша зупинка біля міського цирку. Тут є занедбаний довгобуд. Залізні конструкції давно поіржавіли. Територія навколо поросла травою та деревами. Сміття, яке викидають сюди недбалі містяни, ніхто не прибирає. Позаду недобудови два гуртожитки. Загалом територія має вигляд зовсім недоглянутої, а відтак викликає питання у виконуючого обов'язки міського голови Анатолія Куртєва.
Давайте дізнаватись, чиї це будівлі, і відповідно до цього, чия це територія внутрішніх кварталів.
Навпроти на тротуарі та зеленій зоні не прибрали сміття після спилювання дерев.
Давайте все-таки чітко розуміємо, тротуар прибирає УАД, зелена зона прибирає Зеленбуд. І все.
У дворі житлового будинку виконують роботи із заміни теплотраси. Анатолія Куртєва цікавить дозвіл на проведення робіт.
Так, хлопці, давайте, давайте, щоб ми чітко діяли, щоб знали адміністрація, щоб знали всі служби для того, що ви тут ведете. Ви зараз роєте, я запитую, ніхто не знає, що тут відбувається.
Звертають увагу і на занедбану територію біля Палацу культури «Титан» та парк на вулиці Перемоги. Зелена зона біля будинків довкола перетворилася на суцільний чагарник.
Воно скоро завалиться. І те, що там можна, треба це все поприбирати.
Територія від трамвайної колії, що нижче площі Фестивальної до вулиці Перемоги, теж занехаяна. Навести там лад проблематично, адже ця ділянка в оренді вже двадцять п'ять років. Мостовий перехід далі перебуває в аварійному стані. З цією спорудою також треба щось вирішувати.
Треба спуститись, щоб побачити всю аварійність, спуститись.
Так може краще нам його просто розібрати?
Оглядають також укриття, зведене на зруйнованій під час обстрілу частині будинку, що на перехресті вулиць Якова Новицького та Незалежної України. В деяких квартирах залишилися незакритими вікна та балкони.
Ми його спочатку вирішили закривати, взяв мешканців, наняв вишку.
Так, так, так,
Ну, щось мешканці почали спасати вазони з квітками, якісь такі речі.
так, так, так.
Тряхамудія. Дав ю ес бі, кажу, забийте. Ну, не забили.
Ага, ага.
А потім, це ти должен. Це.
Все.
Ну, так воно і залишило. А це ось до зараз вітром вибило, це ми зараз закриємо.
Біля постраждалого від ворожої ракети будинку на вулиці Незалежної України шістдесят сім залишилися ями від важкої техніки. Після дощу вони заповнені водою. Виконуючий обов'язки міського голови вважає, що треба негайно виконати благоустрій території, щоб попередити подальшу руйнацію фундаменту.
Давайте от тут все повивозимо, зробимо чисто, щоб люди ходили, тому що вони все одно приходять до своїх будинків, і нам потім прийдеться відновлювати все.
Наразі комунальники розпочали роботи з консервації і зруйнованого під'їзду на вулиці Сталеварів, шістнадцять. Анатолій Куртєв на місці поспілкувався з мешканцями та допоміг у вирішенні нагальних питань, зокрема в отриманні актів про пошкодження квартир.
Пошпаклюють стіни.
А ну, Віка, хорошо.
Це добре, це добре.
Шпалери.
Ну, шпалери ж дуже гроші стоять.
Це
Це ж надо.
Це все буде за рахунок,
все буде передбачено.
А інститут этот ходив, все провіряв, все записав.
за рахунок держави.
Головний висновок з обстеження санітарного стану району – за кожну ділянку повинен бути відповідальний, впевнений Анатолій Куртєв.
Наше завдання зробити, щоб санітарний стан був ідеальний, щоб кожна, е, кожний куточок прибирався і щоб за кожний куточок був е, відповідальна особа. А е, райадміністрація повинна бути як контролюючий орган і дивитися, о, там не прибрано, значить, повинна е, спілкуватися з заступником і обов'язково виїжджати і терміново прибирати. А саме головне, що ми повинні це робити систематично.
Щодо відновлення постраждалих від обстрілів будинків, то наразі два у Вознесенівському районі вже законсервовані. Ще на одному завершують зводити захисне укриття. Наразі відпрацьовується питання щодо фінансування відбудови. Артур Туркін, Микита Дейнега, телеканал М Т М.